Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми з вами намалюємо дуже прикольну осінню листівочку з слимачком та мухоморчиком. Для уроку нам знадобиться, як завжди, лінер, простий олівчик, клячка або гумка. Також я використовуватиму ось таку кількість пензликів. Це в мене три від роса, дві роса стрім, два двійка та четвірка, шестірка білочка та колоночок у мене трічка. Це для тоненьких прямо деталей. Давайте починати. Давайте почнемо з ескізу олівцем. Щодо паперу, у мене це папір від фірми Мус. Дуже подобається в останній час цей папір, придбала нещодавно. Так, відкладемо пензлики, щоб нам вони не заважали. Я починаю, звісно ж, розмітки центру. Дивіться, так, так, розмітила приблизно. Тепер намічаємо з вами нашого, наш грибочок, його форму. У мене це, наприклад, якась ось така форма, трохи під нахилом. Потім ми вже будемо промальовувати лінером, тому я зараз багато часу на це виділяти не буду, на те, щоб намалювати грибочок. Але якщо у вас щось не буде виходити, ви, звісно, зможете поставити на паузу і зробити це е, повільно. Так, тут якісь лінії. І давайте тепер намітимо равлика, це буде головний персонаж нашої картинки. Його розмір, я думаю, що буде ось таким приблизно. Зараз будемо з вами намічати вже його частинки. У мене буде тут його голова трохи виходити за колом. Тут я просто намітила, щоб показувати вам, як воно все знаходить. Тут у нас буде ріжок і тут ріжок. Дивіться, зверніть увагу, що один ріжок трохи вище, ніж інший. Це створюється об'єм того, що він у нас трохи розвернутий в сторону. Тепер давайте намітимо його ось цю будиночок. Ну, я це називаю будиночком, але це взагалі така типу мушелька, ракушка. Все. Грибочок. Щодо грибочка, тепер я його трохи підкоректовую. Дивіться, що я роблю. Я зараз візьму клячечку і трохи пройдусь по малюнку в деяких місцях, де ми будемо зараз промальовувати детальніше саме олівчиком. І потім швиденько лінером, тому що в нас більше роботи сьогодні саме акварелью. Що я роблю? Я, по-перше, я роблю ось такий нерівний край, контур. Це створено для того якраз, щоб наш грибочок вийшов дуже об'ємним та красивим. Дивіться, ось так я роблю це.
І тепер малюю ось такі, типу, нерівні, взагалі вони зовсім нерівні, я б сказала. Е, крапочки такі, можна сказати. Ну, це не крапочки, такі якісь незрозумілі форми. Так, тепер давайте намітимо ось цю частину, бо вона мені зараз не подобається, як виглядає у нас. Тому пропрацьовуємо. А, я надіюсь, що вам нормально бачите, як я її пропрацьовую. Дивіться, я беру і малюю спочатку ось тут лінію. І ось таким ось чином, якось якимось ем, такими елементами я до ось цю цієї частинки ось так його промалювала. Тут трохи я розширяю донизу, тому що грибочок звужується, а ніжка має бути розширена. І парочку, декілька таких ось травиночок. Все, ми можемо з вами обводити. Якщо ви не готові обводити, ви ще не обводьте. І до перевірте, щоб все було вірно. Я трохи прибираю гумочкою. Щодо лінеру, бажано перевірити, чи він не розтікається. Як це зробити? Ви, наприклад, берете, малюєте якусь форму, кружок. Чекаємо, поки ми чекаємо, я покажу, як обводити, і покажу потім, як перевірити. Починаю я з равлика. Тут у мене два ліжка, я їх роблю ось таким чином. Ось так. До речі, цей малюночок дуже простий, і ви зможете, звісно ж, його намалювати вже навіть не один раз для себе, а й декілька, тому що, ну, я гадаю, що всі з цим ним впораються. Так, малюю ось таку лінію, трохи заходячи сюди. Я трохи підвину, покажу потім як. І тепер роблю, роблю ось такий здоровенний кружечок. Отак якось. Можна тут додати лінію. Ну, але це вже просто по бажанню можна зробити. Ось так. Це я пропрацювала вже, ви можете так, звісно, активно не пропрацьовувати цю частину. Вона, в принципі, нам не дуже потрібна, прямо ідеально. Що тепер про нашу мушлю я вам покажу, як її продеталізувати. Для того, щоб продеталізувати, ми з вами робимо просто ось такі риски. Дивіться, бачите, як я їх роблю? Це об'єм показується нашого панциря або будиночка. Ну, просто об'єм ми передаємо ось такими лініями, адже наша мушля – це природний елемент, вона в нас ніколи не може бути рівна. Готово. Можна панцир зробити більшим, тому я трохи додаю просто ще одну лінію. Ми її потім зробимо просто світлішою, темнішою. Подивимося по нашим, що у нас буде виходити. Так, і ось тут роблю також лінію. Тут у нас буде тінь. Мені здається, що дуже мило та прикольно вийшло. Тут я там.
І тепер ми зможемо з вами вже перейти до грибочка. Грибочок я роблю простим таким самим чином. Тут в мене випирають деякі, тому я роблю також кривим ось таким контуром. Спочатку вводжу в, один, в одну лінію, дивіться як, просто так, як ми з вами намічали. В деяких місцях трохи більше зайшла. І тепер я проходжуся по цьому самому місцю другий раз. Дивіться, яким чином, так само майже, можливо, в деяких місцях трохи виходячи, заходячи. І в нас виходить товщина того, що там є щось знизу. Так, і тепер пропрацьовуємо наші, наші крапочки та стебло, це, ну, не стебло, а ніжку, це було дуже просто. Клячкою прибираю все зайве. Це дуже просто, просто взяли таку гумку, як клячка, наприклад, у мене. Або просто гумкою і стерли все зайве. Просто в мене гумки зараз з собою немає, щоб вам показувати. Отак. Протираємо. Готуйте акварельку. Щодо акварелі. У мене це акварель від фірми Rosa. Зараз це покажу вам. У мене вона виглядає ось таким чином. Зараз я все вам покажу детальніше. Ага. Ага. Так вона в мене виглядає. Вона буде стояти тут, вам не буде дуже гарно видно кольори, але я поставлю згодом палітру, і ви будете бачити все. Готово. Давайте тепер будемо переходити до акварельки. Що тут нам потрібно? Нам потрібна ще серветка буде. Починати ми з вами будемо з фону, тому готуйтеся. Що ж, почнемо малювати. Я трохи зблизила кадр, щоб вам було зручніше видно мій малюночок. І ви бачили трошечки палітри, хоча вам вона не знадобиться, в принципі, я буду замішувати кольори дуже рідко. Для першого намісу кольору нам знадобиться такий відтінок, як лимонна та зелений. Я буду додавати трохи більше теплого, тому що в осінь, а не нам не потрібно зробити зелений якийсь фон. Мочую пензлик в водичці і намішуємо відтінок. Дивіться, як я це роблю. Буду вам показувати ось так. Я беру трошечки теплого жовтого, не лимонного, теплого жовтого і зелений трав'яний. У нас виходить ось такий відтінок. Трохи помаранчевого. І в мене буде фон якраз ось таким якимось відтінком. Ну, тому що осінь. Я не хочу робити, щоб була якась у нас літо, літня погода. Взагалі я спочатку планувала зеленим, але потім зрозуміла, що це не потрібно. Як ми робимо фон? Нанесли фарбу, ось дивіться, нанесли я фарбу. Беру тепер мию пензлик, витираю об серветочку і розмиваємо трошечки його ось таким чином, ось такими мазочками. Мазочки мають залишатися ось так. І робимо так з декількох сторін, можна жовтим чисто брати. І знизу доходимо до ось цього, цієї частини.
Ось я беру різні відтінки, як ви бачите. І можна також, наприклад, хочете більш помаранчевий, додавати більше помаранчевого ближче до нашого грибочку. Взагалі-то композиція має бути красива тим плані, тому що а, кольори в нас ми беремо їх протилежні. Це така техніка, коли ми беремо протилежні кольори, тоді у нас малюнок виходить завершеним. І я трохи знову ж таки розмиваю. Якщо ми трохи з вами зайдемо, наприклад, на нашого слимачка, нічого страшного в цьому не станеться. Це робити можна. Мені вже імпонує наш фон. Зараз я знизу дороблю ту саму історію. Трохи додала, дивіться, з цієї сторони. Зараз буду розмивати. Дивіться, додала, додала з цієї сторони. І зараз буду все це розмивати. Дивіться, як я це роблю. Я взяла, типу, водичкою і порозмивала до самого низу. А травичку поки що ми не чіпаємо, нам потрібно буде дочекатися повного висохнення нашого аркушу а, та інших елементів. Поки в нас буде це сохнути, ми з вами будемо пропрацьовувати грибочок. Грибочок будемо пропрацьовувати. Ось так. І я трохи там ще жовтого, який ми спочатку намішували. У нас вийшла ось така композиція. У нас вже дуже яскраво та красиво. Тепер я беру інший пензлик, цей миємо, і беремо пензлик потонше. У мене це ось такий, будемо робити грибочок. Точніше, я ще тонший візьму, мабуть. Беремо червоний з нашої палітри в мене, звичайний. І ним що я роблю? Я ним зафарбовую, але не повністю і водянисто доволі. І бажано все-таки не заходити на ось ці крапочки. Ну, я можу зайти, тому що я буду білою ручкою, потім можу підправити те, що мені не вистачає, те, що мені хочеться. Беремо фіолетовий відтінок, і це буде тінь. Фіолетовим зробили тінь. Готово. А ось тут ми з вами робимо посвітліше. Можна, наприклад, дивіться як. Ось так взяли і посвітліше зробили. Туди я ще додам помаранчевого, а сюди фіолетового. Давайте беремо помаранчевий тепер.
Якщо трохи заходите на ось ці крапочки, нічого страшного, вони перекриються згодом. Беру тепер більше червоного і додаю його десь більше трохи. Бо грибочок має все-таки бути більш червоним, ніж фіолетовим. Хоча тінь ми робимо дуже темною, дивіться якою. Аж настільки темною робимо. Одразу зроблю тінь під слимачком, щоб потім не забутися. Готово. Тепер ми беремо з вами вже інший відтінок. Тут у мене трохи підтекло, я нічого страшного, просто прибираю ось так пензликом. Беру інший відтінок, це у мене фіолетовий плюс коричневий будь-який. Взагалі-то краще взяти умбру. Вона ідеально підходить. І трохи фіолетового більше. І проходжуся ось таким чином. Дивіться, я поклала мазок великий такий. Тепер його розтягую по всьому грибочку. І потім ми з вами зробимо слимачка, підтінемо трохи наші частинки і додамо ще тіні в гриб. А давайте я зараз зроблю слимачка. Для слимачка нам знадобиться відтінок такий тепліший, тобто я беру коричневий, у мене є ось такий відтінок, я не знаю, він такий типу помаранчевий. І я його змішую. Додаю наверх мордочка, зараз я зафарбую. Мию пензлик та водичкою чистою розтак розтушовую, можна так сказати, по всьому. І беру потім коричневий, трохи за цим фіолетовим, який ми намішували для грибочка, і додаю його вглиб. Глибина має бути темніша, я сюди навіть зеленкувати якогось додам. Так, додала, помила пензлик і забрала. То беру трохи більше коричневатого і сюди знову додаю. І у нас вже вийшла ось така об'ємна частинка. Беру тепер е, вохру, плюс жовтого трохи можна взяти, плюс більше вохри. І ось тут спочатку зафарбовую ось таким чином, потім беру фіолетовий. Готово. Білі частини залишаємо. Ми потім тіней додамо вже лінером або трохи пізніше. І ріжки також я пропрацьовую кольором, якого ми, яким ми робили слимачка. Готово. Беру трохи більше коричневого і додаю в цю частину. Дивіться, яким чином. Ось так, сюди.
І у нас виходить дуже красиво. Давайте тепер ми додамо ще трохи більше тіней на наш грибочок. Тому я і на е, наші цяточки вже самі. Я беру знову коричневий, плюс фіолетовий, плюс синій. Треба холодніший, тому я беру синій. Так. І що я роблю? Я малюю ось такими рисочками прямо. Можна взяти взагалі тоненький пензлик, але ним я буду робити детальки, я не хочу зараз його брати. Так, провели. Миємо знову пензлик і робимо ось такими рухами. До речі, щодо пензликів ви можете брати будь-які. Просто Яроса, вони вважаються одним із найкращих, ну, які я просто користувалася, вони е, доволі нормальна в них ціна. Так. Беремо знову чистий фіолетовий і додамо тіней на наш, під наші крапочки. Дивіться, я просто ось так беру і в деяких місцях проходжусь. Ну, взагалі не в деяких, бажано під кожною, але ну, під кожним ви просто втомитеся робити, тому я роблю не під кожною. І ось тут розмиваю трохи. Все, давайте доробимо зараз швиденько з вами вже травичку. І на цьому завершу я урок. Беру помаранчевий. І ось такими лініями. Трохи зараз додамо зеленого. Тепер зелений змішую з помаранчевим. Готово. Тепер зараз тут беремо фіолетовий і додаємо просто тіней на наші цяточки. Потім білою ручкою я їх підсвічу і покажу вам результат. До речі, білу ручку не обов'язково, тому я вам не буду показувати процес, щоб не затягувати наш з вами відеоурок. Щодо білої ручки, я доставляю нею ось такі крапочки характерні, і ось тут роблю блік. У мене біла ручка вже слабенько пише. До речі, до того, що ви мали зробити цим квадратиком, я просто не робила, тому що я зрозуміла, що воно все одно розмиється, але воно, бачите, не розмивається. Я просто взяла водичку, пальчик помочила і пройшлась. І воно має не розмитися. Так перевіряється лінія. Я просто казала вже в деяких уроках і забула, коли малювала вже, захопилася і забула, що треба вам нагадати, пояснити.
Зараз я перевірю свій лінер білий. У мене просто він щось погано став писати. Ні, чудово пише. Значить, на фарбі. І тепер беремо, робимо бліки на нашій мушлі, можливо, можна зробити в деяких місцях. На ось тут можна зробити, наприклад, я роблю, щоб підсвітити трохи равлика, щоб він вийшов на передній план. Ось тут, ось тут крапочок додаю, бачите? І у нас вже виходить повноцінна, об'ємна, неймовірно красива робота. І я підпис ставити буду чорним лінером. Тепер чорним лінером що ми можемо зробити? Я підтіняю грибочок в цій стороні і все. І, в принципі, все. Ну, можна ще ось тут пройти, якщо чесно. І ставлю підпис. Готово. Усім дякую за перегляд, за те, що ви були на моєму відеоуроці. У нас вийшла сьогодні дуже атмосферна, красива листівка. Усім дякую, до зустрічі на моєму каналі.